Наш пінгвінчик дуже хоче дізнатися, скільки ж буде 35, додати 22, додати 10 і додати 16. Загалом є багато способів обчислення ось таких прикладів, проте я покажу вам той, в якому ми будемо розкладати числа на доданки. Отож, як я сказала, нам потрібно розкласти наші числа на доданки, і ми будемо розкладати їх на десятки і одиниці. 35 у нас має трійку на місці десятків і п'ятірку на місці одиниць. 22 має двійку на місці десятків і двійку на місці одиниць. 10 у нас має всього один десяток і 0 одиниць, 0. І 16 у нас має один десяток і 6 одиниць. Пропоную записати це таким чином. 3 десятки, тобто 30, додати 5 одиниць, додати 5 одиниць. Це у нас буде разом 35. Далі 22 ми запишемо так само. 2 десятки – це у нас буде 20. І 2 одиниці ми додамо сюди ще. Далі ми запишемо так десятку. У нас тут одиниць немає, всього один десяток. І ще додаємо сюди 16, а 16 – це у нас один десяток і 6 одиниць, тобто 10, 10 додати 6. Тепер пропоную окремо записати нам десятки і окремо одиниці. Ось так. 30, додати 20. Так нам буде потім трошки легше, я вам покажу. Потім буде 10. І сюди ще додаємо 10. Ось цю рожевеньку десятку. Ось так. А тепер сюди додаємо одиниці. Всі десятки я вже записала, тож у нас залишається тільки ще 5. 5. Буду викреслювати, коли буду записувати, щоб не плутатись. Потім в мене буде 2, 2. Після цього залишається з одиниць лише шістка. Додати 6. Ось таким чином. Тепер ми бачимо, що у нас десятки стоять разом і одиниці стоять разом. Ми можемо порахувати, скільки ж у нас загалом десятків тут є. 20, точніше 30, додати 20, додати 10 і додати 10. Скільки ж це буде? Загалом можна порахувати ось так. 3 десятки, додати 2 десятки, додати 1 десяток і додати 1 десяток. 3 десятки додати 2 десятки буде 5 десятків, ще додати 1 буде 6 десятків і ще 1 буде 7 десятків. Отож, у нас тут буде 7 десятків, тобто 70 А коли ми додамо одиниці, що ж ми отримаємо? 5 додати 2 буде 7, 7 додати 6 буде 13. Запишемо це сюди. І у нас залишається 70 додати 13. Для того, щоб було ще простіше, ми можемо розкласти на доданки і 13, адже 13 у нас має один десяток і 3 одиниці. І тоді це буде виглядати таким чином. 70 додати один десяток – це у нас 10, і ще додати 3 одиниці. Ось так. Тепер 70 додати 10, тобто 7 десятків додати ще один десяток, у нас буде 8 десятків, тобто 80. І додаємо сюди ще 3. Ми з вами отримаємо 83. Отож 83 і буде наша відповідь.